Здаєш екзамени кожний рік, там в енергетиці так не можеш, ти прийшов, працюєш, оператор. Ні, ні, ні. Ти здаєш кожний рік екзамену по правилам технічної експлуатації, правила техніки безпеки, правила поводження з сосудами і так далі і тому подібне. 3-4 екзамени кожний рік ти здаєш спеціальним комісіям, щоб в тебе був допуск навіть не тільки до реакторів, а до блоків, енергоблоків теплових електростанцій. Тому цього підтвердження немає. Росія візьме на себе відповідальність за безпеку експлуатації атомної станції, яка їй не належить. Ну, це вже зовсім ламає всю цю систему у світі і так далі. І це безпека не тільки України, це безпека Європи, це безпека світу. Що вони можуть там накоїти, як? Тим більш вони Запорізьку атомну станцію перетворили в військову базу. Там військові, це недопустимо. І ще одне, МАГАТЕ визнала чітко на сьогодні і оголосила, що на Запорізькій атомній станції порушені і не виконуються всі 7 компонентів, всі є 7 компонентів, які забезпечують безпечну експлуатацію атомної станції.
Всі порушення.
Всі порушені.